Мої вітання. Сьогодні хочу показати всю заміну. Це дополнительний стоп-сигнал на задній стоїть панельки. Це мій, я його зняв. Що я його міняю? Як робив віброізоляцію, то ось виявилося, що все-таки він поломаний. Я думаю, що та лампочка все время там випадає. Ось гарно видно, він поломаний. Кусочок тут одломаний. Зараз я покажу, в принципі, чого так виходить. Зараз покажу. Оце він тут стоїть у нас. Воно його місце. Це він так кріпиться ось на цих двох шпильках. Зараз я покажу, в чому сама проблема. Ось тут видно цю фішечку. Якщо ви цю фішечку не щолкуєте, а витягуєте в наглу, просто забуваєте, то тоді виходять ось такі речі. Патрон поломаний, це вже хтось, ну, до мене хотів клеїти, нічого не вийшло. Ну і те саме з патроном. Ну, в мене такий тут трошки творчий безпорядок. Як би це саме, там після віброізоляції, то мене сильно звертайте увагу. А ось оцей, що я заказав. Це наш Made in Ukraine, це більше всього, що це АвтоЗАЗ, я так думаю. Я хотів знайти такого самого оригінального польського, ну, як виявилось, проблема. Ну, я дивлюсь, так і по якості і цей досить непоганий. Я вже думав взяти перекрутити корпус. Він ось тут на двох болтах і перекинути сюди, щоб поміняти і оставити свій. Оцей. Але потім подумав, що дивлюсь, він такий вже в мене трошки зачуханий, де-не-де ось видно, там не плотно пристає. А цей гарненько стає, хоч він і чуть-чуть вроді би як меншенький. Але стає він досить гарно туди. Тобто питань нема в установці. Оце з ним в комплекті йшов такий теж патрончик. Ну, я не буду його переробляти, я попробую поставити свій. Ось така лампочка, це P21V. Тут ось маркування для тих, хто не знає. Ось видно маркування лампочки. Попросту я як міняв, ось стояла отакого. Ну, це не вона. Вона сюди не підходить, ця лампочка. Ну, по патрону вона підходить, ну, стояти повинна не вона. Стоять ось повинна у вас така лампочка P21V.
І ось хотів показати. Тут так само. Видно 12 вольт P21V. Зараз я його поставлю і покажу вам, як воно ставиться. Підключимо. Можливо, комусь пригодиться. Зараз я поставлю на паузу. Ставлю плафончика і підключаюсь до вас. Так, ось він так у нас стоїть. І зараз я покажу зсередини. І ось зсередини видно дві шпилечки. Ось вони у нас кріпилися ось такими гаєчками. Щас я все підключу і покажу вам готовий результат. Ще такий нюансик, трошки бачите, треба все гарно попасти. Це гаєчка на 8. Ось. Тобто майте на увазі, що потрібно підлізти сюди головкою. Ключом туди проблемно підлізти. Треба головкою, бо шпилька довга. Ми це все закрутимо. Я поставлю лампочку, яка там повинна бути, і покажу вам. Ну що, ось поставив правильну лампочку. Ось отак все підключено. Плафон стоїть на місці. Так що, кому цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися. Дякую за увагу.